Так, сьогодні погодка, падає дощик, тому я приїхав на рибалку і сьогодні буду тестувати. Давайте сьогодні я вже дотестую оці два таких воблери. Недавно я протестував цього і цього, і залишилося в мене протестувати ось два воблери. Цей воблерок, він догружений більше так спереді, він предназначений більше для рівномірної такої проводки, а цей звичайний такий глайдовий, широке тіло має, і попробуємо на нього ще половити. Сьогодні в відео, так я кажу, буде два воблери, і ця карточка буде закінчена. Так що ці два воблери розловлені і, надіюсь, сьогодні вдасться розловити ще ті два. Тож беру приманки, вудочку, підсак великий і на озеро. Дивіться, зійшла щука. <laughs> Я спочатку не поняв, що то щука, а о, йой-йой-йой-йой. Йой-йой-йой. Лишилось її писок. Така файна була щучка, 60-очка. Ну, на жаль, невдало загачилася. Так, перший слід на воблері є і починаємо рибалити далі. Це що там таке?
Ну і вроді там груба гілка. Ну і що робити? Нічого я не зроблю. Нічого я не зроблю. Все.
На жаль, там того воблера я обірвав. Щука його хотіла одна з'їсти. На жаль, <laughs> засіклася за кінчик. Куда? Дивіться. Мінус другий воблер. Я навіть не встиг ним половити. Я навіть не встиг ним половити. Іван, нащо ти шарпаєш? <laughs> А, та все, та вже по рибалці. Він тонуче, він тут впав, вода сьогодні не є прозора. А ну, де висить на тому, ні, все, пішов спати. Дивіться, ну перетерло через гілку і обірвалося. Я тільки поміняв поводок, тільки поставив, от тільки один раз закинув туди, хотів туди закинути, там таке класне місце. І все. Тільки, ну і що? Що там ще залишилось? Давайте я ще попробую половити на цього жовтого. І це вже пуста коробка зараз буде. <laughs> І все. Так, ми вертаємося в попереднє відео. <laughs> Продовжуємо ловити на такого яскравого. Та що б тебе?
Продовжуємо ловити на такого яскравого воблера. Я оце останній раз закинув, тут йду на друге місце. То якесь непонятне місце. Угу. О, дивіться, як форель скаче. О, фрррр. <laughs> О. Хочу тут ризикнути так. Отак, попри сам берег. Маю надію, що за... О, дивіться, яка щука була. Вона була там. Вона там була, дивіться. Вона промазала, вона вилетіла просто з берегу. Нарешті є щука. То досить непогано. Досить непогана щучка. Дивіться. Я спочатку не поняв, що то є. Потім є. Нарешті хоч щука в кадрі якась буде. Дивіться, як вона кусає, як вона ж кусає. Я другий раз не підсік. А я бачу, як вона його заглотує.
Не знаю, на що я туди кидаю, зараз поки розказую, що тако покидаю. Але так-то одна щука, і сьогодні буде таке, я не знаю, чи понятне, чи непонятне відео, <laughs> чи в тему. Ого, друзі. Ого, а це що таке? Дивіться. А шнур то перегрижений, вже геть на волосинці. От буквально зараз би закинув та й пішов в космос. До речі, напевно, вже треба буде купляти новий шнур, бо я тільки тут обірву, тут залишиться ціла фігня. Так що час на новий шнур. Все, на сьогодні хватить. Шаблони цих воблерів залишу під відео, можете собі завантажити. А я, звичайно, дякую вам за перегляд цього відео. Дякую вам за коментарі, дякую за лайки. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі до нового відео. Бувай!